Що Син Божий на себе взяв вину за наші гріхи, і Він заплатив своїм життям. Він віддав своє життя за грішних людей. І Він сьогодні милує, спасає, Він може оздоровлювати від будь-якої хвороби, але його ціль не від хвороби оздоровлювати, але спасти душу. Але разом з тим він навіть може оздоровити від будь-якої хвороби. Там, де люди вже поставили смертельний діагноз, там, де вже лікарі розводять руками, там, де по-людськи, казалось би, втрачена всяка надія, але там, де люди ставлять точку, приходить Господь і ставить кому. І життя продовжується. Він може зцілювати, оздоровлювати, піднімати з будь-якої ями може Господь. Як низько